Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавці, чудова погода. Йдемо, пройдемось над центральною площею і бульваром Тарасевича до парку. Подивимося, яка краса в парку. Ми зараз біля церкви Івана Павла II, Римо-католицької церкви. Ліворуч готель Парк, потім Вілла Моцарт, ресторан Шухляда. І вже буде центральна площа, де оглядове колесо, Раймонд, Добрий млинець і різдвяний ярмарок. Ще ялинка стоїть в Трускавці. Я думаю, що вже недовго. Я думаю, що ялинку заберуть і різдвяний ярмарок також, напевно. Це все буде тепер перенесеться, напевно, на Трускавкаленд. Чудова сьогодні сонячна погода. Зима прекрасна, казкова зима на курорті. Дуже гарно сонце підсвічує. Зараз 11:30 ранку. Бювет ще зачинений, але люди ходять трошки. Морозу не бояться, сьогодні було зранку мінус 16. Ну, зараз вже десь, можливо, 8-9 градусів. Але гарно для прогулянки. Дуже гарно. Бачите, така білочка, з якою можна сфотографуватися. Різдвяна ярмарка помаленьку відкривається, але ще людей немає. Ближче до вечора там завжди більше. Як зранку пити глінтвейни.
Він вже його мама, він каже, якщо я вже хочу, він там якогось чувака приніс на другий тиждень, що він мені знову робить.
В парку є трошки інші білочки, а тут така
Але потім він подивився і знову там
нормальна білочка.
знімається.
Чудові дерева в снігу, дуже гарно виглядає.
Знімати може.
І музична альтанка суперово зимою виглядає. Єдине, що немає тут концертів, зараз холодно.
Коли було Різдво і там новорічні свята, то тут декілька раз були різні колективи, колядували біля музичної альтанки. А так, я думаю, що до весни вже не буде нічого, хіба би якщо було тепліша погода. А літом, ви всі прекрасно знаєте, весною, літом, осінню кожний день практично тут біля музичної альтанки щось відбувається. Як і біля бювету, там приходять співаки, в яких концерти в Палаці культури. Так само і тут. Чудовий парк, багато снігу, неймовірна краса. Чудово, просто чудово, друзі. Не знаю, тільки білочок, напевно, не видно. Курортний парк Адамівка. Люди фотографуються. В парку холодніше, ніж на площі. І зігрітися тут немає чим. Гарно було би, щоб тут було багато хвойних дерев, так як східниці, смереки. Це було б ще більша красота. Тут багато білочок, синичок. Вони полюбляють на кущах сидіти. Ось бачимо синички, є годівничка. Чудово зараз в парку. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного і прекрасного дня, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!